Сидів на лавочці спокійно, зовсім промоклий від дощу, зоря десь вдалині світила, він думав про свою сім'ю. Повз нього йшли, відвертались, ніхто й хлібчика не дав, одні тихенько насміхались, він небо лише споглядав. Мале хлоп'ятко сиротина губами рученятка грів, на нім протерта кожушина, він голоду вже просто млів. Віднілись в черевичках пальці, від холоду дощу тремтів, і не було на життя шансів, не чути було його слів. Йому той час прийшов на пам'ять, як тато ніжно колисав, і на колінах засинав він, і про Христа йому співав. А з братиком завжди дружили, і гарно гралися вони, і так щасливо б далі жили, та дні біди в сім'ю прийшли. Він в пам'яті ту мить тримає, як тато з братиком пішов у небеса, де прославляють вони тепер Христа любов. Зосталась в нього тільки мама, а він такий ще малий, до грудей ніжно пригортала, синочку, шепотіло мій. Та ось лікарня і палата, матуся хвора вже лежить, не міг маленький він прийняти, що їй тепер треба відпустить. Вона дивилась в сльозах жалем, синочку, мовила вона, там, де цвітуть вічно троянди, іду туди я в небеса. В сльозах він вибіг із палати, на лавочку один присів, не маю ні сім'ї, ні хати, він сльозно Богу говорив. Лице залите все сльозами, так страшно було сироті, йому хотілося йти до мами, до Бога, в небеса святі. Та чоловік ішов ту днину в красивим шкірянім плащі, ось бачить, плаче там дитина, і стало боляче в душі. Чого на вулиці сидиш ти? Дивись, дощ, мов з відра лє. Riдаючи, дитя сказала, чекаю, що Господь прийде. Прийде він, мама так сказала, на небеса мене візьме. Дитина гірко заридала. Я так чекаю день за днем. Почув історію дитини, в сльозах той чоловік сказав і пригорнув сиротину, який так гірко ще ридав. Тихенько протягнув він руку, синок, додому вже ходи. Він зрозумів страшну розлуку, дитя лишилось без сім'ї. О, дядьку, ви не Бог, я знаю, куди провадити мене? Я голодую, замерзаю, а вас сім'я, напевно, жде. І чоловік ледь стримав сльози, сказав: ні, одинокий я, душі пече біль, як морози, мене потрібна теж сім'я. Тепер я буду твоїм батьком, достатку маю вдосталь я, ніхто тебе вже не образить, ти син мій, ти моє дитя. В житті ти вже не сиротина, а малий дорогий синок, ти є улюблена дитина, мені тебе також дав Бог. Промерзлі пальчики дитини в руках він ніжно зігрівав, а руки, що іще тремтіли, по-батьківськи він цілував. На руки взяв хлоп'я спокійно, А на дворі дощ не вщухав, укрив його плащем і ніжно до себе міцно пригортав. Ми також сиротами були, без Господа блукали ми, в гріхах, сльозах своїх тонули у беззаконній темноті. Та простягнув раз хтось нам руку, рука в крові від ран була, забрав він нашу біль і муку, та милість Божа нас спасла. Ми гинули усі без Бога, як та дитина без сім'ї, Бог небо нам вказав дорогу, за нас помер він на хресті. З любов'ю на нас він подивився, сказав: «Дитя, я твій творець». За нас страждаючи молився, прийняв до себе як отець. Слава Богу.